Цей занедбаний під'їзд по вулиці двадцять другого партз'їзду вже давно потребував ремонту. одинадцятого квітня працівники аварійно-ремонтної служби ка пе же о номер вісім розпочали тут роботи з його відновлення.
Это будет покраска, побелка, шпаклевка. Э, ну, то есть все виды работ, которые запланированы по этому подъезду. Значит, в этом районе мы еще выполняем на э, двадцать второго подъезда тридцать пять ремонт подъезда. Э, Якира у нас двадцать три в ремонте. То есть мы до конца этого месяца должны э, графиковые все подъезды, которые есть, мы должны закончить и перейти на ремонт цоколей, которые тоже в таком состоянии плачевном. Объем работы очень большой, и мы постараемся выполнить. Значит, у нас, я как начальник аварийно-ремонтной службы, у нас э, двадцать два человека-маляра, и мы так очень с трудом успеваем выполнять объемы работ.
Закінчити ремонтні роботи під'їзду по вулиці двадцять другого партз'їзду планується до двадцять шостого квітня. Жителі вдячні за виконані роботи, але ще мають свої прохання та побажання.
Хочется спасибо сказать, что проводят ремонт в подъезде, прислушаться к пожеланиям. Ну, также хотелось бы, чтобы помимо ремонта подъезда все-таки закончили э, работы ремонтные в подвале, так как у нас очень большая проблема есть стояк, э, который уже лежит там с начала дома, дому уже порядка, наверное, сорока девяти лет, даже пятидесяти. Этот стояк никто не менял. Он постоянно у нас течет, э, постоянно переполняется. Там буквально десять метров трубы надо пластиковой поменять.
Начальник аварійно-ремонтної служби ка пе же о номер вісім Федір Литовченко пообіцяв, що всі побажання жителів будуть задоволені.
Все виды работ, которые требуется выполнить по этому подъезду, будут выполнены. И пожелания жильцов, которые э, хотят, и чтобы крыльцо было сделано, все будет выполнено стопроцентно.
Ремонту потребують і будинки по вулиці Гагаріна. Сьогодні тут велись штукатурні роботи зруйнованого цоколя двадцять третього будинку.
К нашему предприятию обратились жильцы, проживающие в доме Гагарина двадцать три по проспекту Гагарина, по вопросу ремонта цоколя. На момент обращения эти работы уже были запланированы у нас, так как мы работаем согласно графика поточного ремонта. Мастерами, э, которые проводили весенний и осенний осмотр, уже были выявлены, что в доме действительно цоколь разрушенный и требует ремонтных работ. Сегодня, согласно плана, который мы составляем ежедневно, мы, наши работники уже приступили к выполнению данных работ. Сейчас производятся работы по штукатурке цоколя. На сегодняшний день уже выполнено где-то примерно восемьдесят метров квадратных объема данных работ, которые Люди- работники наши выполнили.
Після штукатурних робіт планується фарбування цоколя та ремонтні роботи на інших об'єктах.
Согласно графика, мы после выполнения ремонтных работ в данном доме приступим к выполнению работ по ремонту цоколя по улице Ильичевской, по улице проспекта Дзержинского. И мы готовы выполнять ряд работ, которые требуют наши дома. Но убедительно просим жильцов нашего района своевременно оплачивать жилищно-коммунальные услуги. Это нам даст возможность в больших объемах и более качественно оказывать необходимые работы.
Товариство «Дивобуд» розпочав свою діяльність із надання послуг мешканцям житлових будинків та прибудинкових територій Центрально-міського району. На їхньому обслуговуванні знаходиться більше трьохсот будинків.
Нашим підприємством вже е, виконано ремонт міжпанельних швів е, тисяча двісті е, погонних метрів, виконано е, покрівлі е, чотириста п'ятдесят квадратних метрів, замінено труб е, водопостачання, водовідведення і центрального опалення тисяча триста погонних метрів. Е, Ми сьогодні працюємо, і підходи до роботи у нас е, зовсім інші. Е, Ми виконуємо практично капітальні ремонти по, е, трубопро- по заміні трубопроводів. Е, Ми виконуємо ці роботи з сучасних матеріалів, замінюємо металеві труби на поліпропіленові та поліхлорвінілові труби.
сорок перший будинок по вулиці Урицького також знаходиться на обслуговуванні ТОВ «Дивобуд». Сьогодні тут велись роботи з ремонту міжпанельних швів.
На даному будинку заплановано на цей рік чотириста погонних метрів. То ми і вже виконали більше двохсот метрів на цьому будинку, де роботи продовжуються. Також на цьому будинку ми ще будемо виконувати ремонт покрівлі.
Жителі сорок першого будинку по вулиці Урицького задоволені виконаними роботами.
За короткое время, вот, допустим, с первого февраля мы только перешли, э, прошло буквально тут два месяца. Мы, жильцы, довольны вот этим товариством, как выполняются работы. Э, Значит, сейчас идет работа, межпанельные швы зашиваются на нашем доме. Вот мы под заявление написали. Следующее будет э, э, скамейки делать. Дворники работают хорошо. Ну, то есть пока довольны.
Нещодавно підприємство «Житлосервіс К Р» у житловому будинку по вулиці Симонова, один А, що на мікрорайоні Першому Східному, виконало роботи із заміни ливневої каналізації на технічному поверсі загальною довжиною сто два погонні метри, трубопроводу холодного та гарячого водопостачання у обсязі шістдесяти двох погонних метрів. У цьому будинку встановлено дванадцять одиниць запірної арматури, а також виконаний ремонт міжпанельних швів сімсот п'ятдесят п'ять погонних метрів. Окрім того, тут заплановано провести ще ремонт покрівлі.
Выполняются работы по подготовке к осенне-зимнему сезону две тысячи четырнадцатый пятнадцатый год. Заменен полностью трубопровод, трубопровод по горячему холодному водоснабжению на техническом этаже шестьдесят три метра трубы.
э, поменяли. Э, з- Будет пром- э, промывка производиться системы центрального отопления, гидравлические испытания, заменены э, муфтовая и э, запо- запорная арматура, э, задвижки новые ставим мы здесь, э, вентиля все новые у нас, система ц- э, ливневая тоже поменяна у нас полностью на всем доме. В принципе, мы подготовились к к осенне-зимнему периоду.
Всі заплановані підприємством роботи по будинку узгоджуються безпосередньо з головою будинкового комітету та ініціативною групою мешканців задля визначення пріоритетної послідовності проведення робіт з поточного ремонту.
С момента, когда приступил к работе житлосервис, ну, мы действительно ощутили реально, что в доме стал наводиться порядок. Вот сейчас, допустим, м, уже зам- практически заканчивают замену на пластиковые трубы по горячей э, воды, обратки.
Якщо конкретно, то тут були виконані наступні види робіт: заміна сімдесяти восьми погонних метрів трубопроводу гарячого водопостачання на технічному поверсі, встановлено тридцять дві одиниці запірної арматури. Наразі ж тривають роботи із заміни мереж гарячого водопостачання підвального розгалуження в обсязі дев'яноста погонних метрів. За словами директора товариства «Житлосервіс ка ер» Тетяни Кабакової, у межах заходів з підготовки житлового фонду до роботи в осінньо-зимовий період у цьому та поточному роках ними заплановано виконати промивання та гідравлічне випробування внутрішньобудинкових мереж централізованого опалення, ревізію та заміну запираючої арматури. Також графіком з поточного ремонту конструктивних елементів будинків передбачено проведення ремонту покрівель, відновлення міжпанельних швів, ревізії електрощитових та ремонти під'їздів. Перелік запланованих робіт направлений на забезпечення мешканців будинків комфортними умовами проживання та отримання житлово-комунальних послуг відповідної якості.
Хочу сказать, что с каждым днем, с каждым месяцем э, наше предприятие налаживает доверительные отношения с председателями домовых комитетов и инициативными группами жителей. Э, Совместно с председателями домовых комитетов наши мастера, начальники участков э, составляют планы мероприятий э, по выполнению работ и по подготовке жилых домов к осенне-зимнему периоду. Расставляются приоритеты в выполнении ремонтных работ. Очень приятно, что наш труд оценен. Э, Хотелось бы, чтобы и дальше вот это вот понимание было между жителями района и э, нашими работниками. Большое всем спасибо э, и надеюсь на то, что дальше мы будем точно так же работать слаженно и понимать друг друга.